Книга Елен Уайт «Велика боротьба». Розділ двадцять другий. Пророцтва виконалися. Частина друга.
Причина виникнення фанатизму і розділення полягала не в проповіді вістки про другий прихід Христа. Вони з'явилися влітку тисяча вісімсот сорок четвертого року, коли адвентисти перебували в замішанні й сумнівах. Проголошення вістки першого ангела та опівнічний крик стримували фанатизм і розділення. Ті, які взяли участь у цих урочистих рухах, залишилися одностайними, їхні серця були сповнені любов'ю один до одного та до Ісуса, котрого вони сподівалися незабаром побачити. Єдність віри, єдність блаженної надії робила їх недосяжними для будь-якого людського впливу. Це був захист від нападів сатани.
А коли жених забарився, то задрімали всі й поснули. А опівночі залунав крик: «Ось наречений йде, виходьте назустріч йому». Тоді всі діви встали і поправили світильники свої. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ з п'ятого по сьомий вірші. Влітку тисяча вісімсот сорок четвертого року минула майже половина строку з того моменту, коли, як вірили спочатку, повинні закінчитися дві тисячі триста днів. Та восени цього ж року, на осінь пізніше було перенесене закінчення пророчого періоду, була проголошена вістка словами з Писання: «Ось жених іде». Поштовхом до цього руху стало відкриття. Наказ Артаксеркса про відбудову Єрусалима, який є вихідною точкою для дві тисячі трьохсотденного періоду, війшов у силу восени чотириста п'ятдесят сьомого року до народження Христа, а не на початку року, як приписували раніше. Якщо вести рахунок від осені чотириста п'ятдесят сьомого року до народження Христа, то дві тисячі триста років повинні закінчитися восени тисяча вісімсот сорок четвертого року. Старозавітні прообрази також вказували на осінь як на час, коли мала відбутися подія – очищення святині. Книга пророка Даниїла, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Це стало зрозумілим, коли розглядалося питання про те, як здійснилися прообрази, що мали відношення до першого приходу Христа.
Заколення пасхального агнця було тінню на смерть Христа. Апостол Павло писав: «Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас». Записано у першому посланні до Коринтян, п'ятому розділі, сьомому вірші. Сніп з перших колосків, котрим під час свята Пасхи колихали перед Господом, був прообразом Воскресіння Христа. Говорячи про Воскресіння Господа та його народу, апостол Павло зазначив: «Первісток Христос, а потім Христові в час його приходу». Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять третій вірш.
Подібно до снопа колихання, в якому були перші доспілі колоски, зібрані перед жнивами, Христос є початком того нетлінного врожаю викуплених, який у майбутньому воскресінні буде зібраний до Божої житниці.
Ці прообрази виконалися не тільки за своєю суттю, а й у часі. У чотирнадцятий день першого юдейського місяця, того самого дня і місяця, у котрий протягом довгих п'ятнадцяти століть приносився в жертву пасхальний агнець, Христос разом зі своїми учнями спожив Пасху, запровадивши таким чином урочистість вечері Господньої, яка мала здійснюватися на знак його смерті як Агнця Божого, котрий бере на себе гріх світу. Євангеліє від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Тієї ж ночі нечестиві схопили його, щоб розіп'ясти. І як прообраз снопа колихання, наш Господь воскрес із мертвих третього дня, первісток із мертвих, представник усіх воскреслих праведників, чиє принижене тіло буде змінене так, щоб стало подібне до його славного тіла. Послання до Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш.
Так само прообрази, що мають відношення до другого приходу, повинні виконатися в час, на який вказано в символічному служінні. За законом Мойсея, очищення святині або Великий день викуплення мав місце десятого дня сьомого місяця юдейського календаря. Це записано в книзі Левит, шістнадцятому розділі з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш. Коли первосвященник, здійснивши викуплення усього Ізраїлю і очистивши святилище від гріхів юдеїв, виходив до народу і благословляв його. Послідовники Міллера вірили, що Христос, наш великий первосвященник, прийде, щоб знищити гріх і грішника, очистити землю і благословити свій народ даром безсмертя. Десятий день сьомого місяця – Великий день викуплення, або час очищення святині, припав у тисяча вісімсот сорок четвертому році на двадцять друге жовтня і вважався днем приходу Господа. Це узгоджувалося з раніше наведеними доказами, згідно з якими дві тисячі триста днів мали закінчитися восени. Цей висновок здавався безпомилковим.
У притчі з двадцять п'ятого розділу Євангелія від Матвія приходу жениха передує час очікування і сну. Це також узгоджувалося зі щойно наведеними аргументами з пророцтв і старозавітніх прообразів. Віруючі були глибоко переконані в правдивості цих аргументів і опівнічний крик проголошували тисячі вісників. Подібно до величезної морської хвилі цей рух прокотився по всій країні. Вістку несли від міста до міста, від селища до селища, досягаючи найвіддаленіших куточків країни, доки увесь народ Божий не прокинувся повністю. Фанатизм відступив перед цією могутньою хвилею, як під променями сонця зникають вранішні приморозки. Сумніви й розгубленість зникли, надія і мужність опанували серцями віруючих. У цій справі не було місця крайнощам, котрі завжди виявляються там, де люди керуються почуттями і де відсутній стримуючий вплив Слова і Духа Божого. Те, що відбувалося, нагадувало часи покори і навернення до Господа, які переживав стародавній Ізраїль під впливом докоряючих слів Божих слуг.
Цей рух мав такі ж характерні риси, якими відзначалася Божа справа в кожному столітті. Не зауважувалося бурхливих радощів, але люди глибоко досліджували власні серця, каялися в гріхах і залишали все світське. Охоплені бажанням приготуватися до зустрічі з Господом, вони підносили до неба наполегливі молитви і цілковито присвячували себе Господу.
Говорячи про цю роботу приготування, Міллер зазначив: непомітно великого прояву радощів, він залишений на той час, коли небеса і земля радітимуть разом радістю невимовно прекрасною. Гучних вигуків не чути, бо всі чекають голосу архангела з неба. Співаки мовчать, вони чекають той час, коли зможуть з'єднати свої голоси з ангельським воїнством і небесним хором. Існує повна гармонія почуттів, усі мають одне серце, один розум. Інший учасник тих подій писав наступне. Цей рух всюди призводив до ретельного дослідження серця та до впокори душі перед Богом Небесним. Любов до світу зникла, суперечки і ворожнеча усунуті. Віруючі визнавали свої гріхи та, щиро каючись, благали Бога простити й прийняти їх. Ніколи ще світ не бачив такого самоприниження і розкаяння. Як Бог сповістив через пророка Йоїла, наближення великого дня Божого спонукало людей роздерти не одяг, а власні серця та звернутися до Господа в пості, молитві й риданні. Дух милості й благодаті злився на його дітей, як і говорив Господь через пророка Захарію. Вони споглядатимуть того, кого прокололи, і будуть ридати за ним, і ті, що чекали на Господа, упокорили свої душі перед ним.
З усіх великих релігійних рухів, починаючи від часів апостолів, жодний не був настільки вільним від людської недосконалості та підступів сатани, як рух восени тисяча вісімсот сорок четвертого року. Навіть зараз, через багато років, усі його учасники, котрі залишилися твердо стояти на підвалинах цієї істини, продовжують відчувати святий вплив цього благословенного руху та засвідчують, що він був від Бога. Коли пролунав заклик «Ось жених іде, виходьте назустріч йому», ті, що чекали, всі встали і поправили світильники свої. Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, шостий та сьомий вірші. Вони досліджували Слово Боже з нечуваним запалом. З небес були послані ангели, щоб підбадьорювати розчарованих та приготувати їх для прийняття вістки. Ця робота здійснювалася не людською мудрістю і знанням, а силою Божою. Цей заклик першими почули і прийняли не найталановитіші люди, а найпокірніші та найпосвяченіші. Фермери залишали на ланах незібраний хліб, ремісники свої інструменти, зі сльозами і радістю вони йшли проповідувати вістку застереження. А ті, що раніше очолювали справу Божу, одним із останніх приєдналися до цього руху.
Переважно церкви зачиняли свої двері перед цією вісткою, і велика група людей, котрі прийняли її, залишила свої громади. Згідно з Божим провидінням, ця проповідь об'єдналася з другою ангельською вісткою, надавши їй виняткової сили.
Заклик «Ось жених іде» не вимагав доказів, бо свідчення зі Святого Письма було зрозумілим і переконливим. Ці слова мали особливу силу, зворушуючи душу. Не виникало жодних сумнівів і питань. Під час урочистого в'їзду Христа до Єрусалима люди, що прийшли туди на свято з усіх кінців країни, вирушили до Оливної гори і, приєднавшись до натовпу, який супроводжував Ісуса, відчули всю урочистість цієї хвилини. Разом з усіма вони радісно вигукували «Благословенний грядущий в ім'я Господнє». Записано в книгі Євангелія від Матфія, двадцять перший розділ, дев'ятий вірш. Подібним чином невіруючі, котрі відвідували зібрання адвентистів, хто через цікавість, а хто щоб поглузувати, відчули переконливу силу слів «Ось жених іде».
У той час люди мали таку віру, якою можна було отримати відповідь на молитву, віру, яка не залишається без нагороди. Подібно до рясного дощу, що зрошує спраглу землю, дух благодаті сходив на тих, хто щиро прагнув прийняти істину. Ті, які сподівалися незабаром зустрітися віч-навіч зі своїм викупителем, відчували урочисту і невимовну радість. Пом'якшувальна, підкорююча сила Святого Духа змінювала серця, і на віруючих рясно виливалися його благословення. Ретельно готуючись, люди, котрі прийняли вістку спасіння, перебували в урочистому очікуванні того дня, коли сподівалися зустріти свого Господа. Щоранку найголовнішим обов'язком для них було отримання запевнення в тому, що Бог прийняв їх. Їхні серця були тісно з'єднані між собою, вони разом молилися один за одного. Віруючі часто збиралися в безлюдних місцях для спілкування з Богом, і серед полів та гаїв підносилися до неба заступницькі молитви. Упевненість у схваленні Спасителя була для них важливішою, ніж щоденна їжа, і коли якась думка затьмарювала їхній розум, вони не заспокоювалися доти, доки не звільнялися від неї. Відчувши у собі свідчення прощаючої Божої благодаті, вони прагнули побачити того, кого так палко всією душею любили.
Однак вони були приречені на розчарування. Час очікування минув, а Спаситель не прийшов. З непохитною вірою вони чекали його появи і тепер почували себе так, як почувалася Марія, коли, підійшовши до гробу Спасителя і побачивши, що він порожній, riдаючи, вигукнула: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його».
Записано у книзі Євангелія від Івана, двадцятому розділі, тринадцятому вірші. Почуття благоговіння, побоювання, що ця вістка може бути правдивою, деякий час стримувало невіруючий світ. І навіть коли призначений час минув, ці почуття зникли не відразу. Спочатку невіруючі не наважувалися тріумфувати над розчарованими, проте оскільки не було помітно жодних ознак Божого гніву, вони заспокоїлися і знову почали докоряти їм та кепкувати над ними. Величезна кількість людей, котрі запевняли, що вірять у скорий прихід Господа, зреклися своєї віри. Найбільш самовпевнені були настільки глибоко вражені у своїх гордощах, що відчували бажання тікати від світу. Як і пророк Йона, вони звинувачували Бога і краще воліли померти, ніж жити. А ті, чия віра спиралася на думки інших, а не на Слово Боже, тепер знову були готові змінити свої погляди. Богозневажники привертали до себе слабких, боязких людей, і всі разом вони заявляли, що тепер прийшов кінець всіляким побоюванням та очікуванням. Час минув, Господь не з'явився, і світ може залишатися без змін ще тисячу років.
Серйозні, щиро віруючі люди залишили все задля Христа і відчували його близькість, як ніколи раніше. Вони вірили, що звістили світові останню пересторогу та, сподіваючись незабаром бути в присутності свого божественного вчителя і небесних ангелів, намагалися уникати товариства тих, хто не прийняв цю вістку. Вони палко молилися: «Прийди, Господи Ісусе, скоріше прийди». Та Він не прийшов. І тепер вони будуть змушені взяти на себе важкий тягар турбот і труднощів життя, зносити докори і глузування світу. Це було страшне випробування їхньої віри і терпіння. Однак це розчарування не було таким великим, як те, якого зазнали учні під час першого приходу Христа. Коли Ісус урочисто в'їхав до Єрусалима, його послідовники вірили, що Він сяде на троні Давидовім та звільнить Ізраїль від поневолювачів. Сповнені гордих сподівань та радісних мрій, вони навипередки намагалися віддати шану своєму цареві. Багато хто розстилав свій верхній одяг, як килим на дорозі, якою він їхав. Інші вітали його, помахуючи пальмовим віттям. Вони об'єдналися в радісному вигуку «Осана сину Давидовому» Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, дев'ятий вірш.
Коли фарисеї, занепокоєні та розгнівані цим виявом почуттів, почали вимагати від Ісуса, щоб Він звелів учням замовкнути, Христос відповів: «Коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме». Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сороковий вірш. Пророцтво повинно було здійснитися. Учні виконували волю Божу, однак їх чекало гірке розчарування. Мине лише декілька днів, і вони стануть свідками мученицької смерті Спасителя, а також покладання його тіла до гробу. Мріям учнів не судилося збутися, і всі їхні сподівання померли разом з Христом.
Тільки після того, як Господь переможно вийшов з могили, вони зрозуміли – усе, що сталося, провіщене в пророцтвах, і Христу належало постраждати і воскреснути з мертвих. Книга Дія апостолів, сімнадцятий розділ, третій вірш. За п'ятсот років до цього Господь через пророка Захарію сказав: «Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалима, ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний і верхи на ослі їде, на осляті, на молоденькій ослиці». Книга пророка Захарії, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Якщо б учні усвідомлювали, що на Христа чекає суд і смерть, вони не змогли б виконати це пророцтво. Так само і Міллер зі своїми однодумцями виконали пророцтво і проповідували світові вістку, яка була передбачена богонатхненним словом. Та вони не змогли б звістити її, якби повністю розуміли пророцтво, в якому йшлося про їхнє розчарування і яке містило в собі ще одну вістку, що повинна була проповідуватися всім народом перед другим приходом Господа. Перша і друга ангельські вістки були дані належного часу та виконали ту роботу, котру покликані були виконати згідно з планом Божим.
Світ спостерігав, сподіваючись, що коли час промине, а Христос не з'явиться, тоді вся система адвентизму припинить своє існування. І хоч багато віруючих, не витримавши сильних спокус, зреклися своєї віри, інші залишалися непохитними. Плоди адвентистського руху, що супроводжували цю справу покори, дух самодослідження, відмова від світу і докорінна зміна життя – усе це найкрасномовніше свідчило про те, що вона від Бога. Вірні діти Божі не наважувалися заперечувати, що сила Святого Духа спонукувала їх проповідувати про другий прихід Христа, і не могли виявити помилки у своєму обчисленні пророчих періодів. Найздібнішим супротивникам не вдавалося спростувати їхньої системи пророчих тлумачень. Вони не могли піти на те, щоб, не маючи на це біблійних підстав, залишити позиції, зайняті ними через серйозне, молитовне дослідження писань після того, як Дух Святий освятив їхній розум і запалив серця живою силою. Позиції, які витримали найсуворішу критику і найзапекліший опір з боку популярних вчителів релігій та людей, що покладалися на земну мудрість. Вони встояли перед нападами об'єднаних сил науки та ораторського мистецтва, перед глузуванням та поплюженням як з боку шанованих громадян, так і простого люду.
Справді, очікувана подія не відбулася, але навіть це не могло похитнути їхньої віри у Слово Боже. Коли Йона на вулицях Ніневії проповідував, що через сорок днів місто буде зруйноване, Господь зглянувся над ніневітянами, які впокорили себе, і продовжив їм час випробування.
Слід пам'ятати, що вістка Йони походила від Бога, і місто було випробуване згідно з його волею. Адвентисти вірили, що Бог подібним чином спонукав їх попередити світ про суд. Ця вістка, говорили вони, випробувала серця тих, хто почув її, і збудила в одних бажання зустріти свого Господа, а в інших – ненависть, більш або менш помітну, про яку знає тільки Бог. Ця вістка провела розмежувальну лінію, щоб ті, які досліджують свої серця, знали, на чиєму боці вони опинилися б, якби Господь прийшов у призначений час. Чи готові були б вони вигукнути: «Ось він, наш Бог, на нього ми надіялися, і він нас спас». Книга пророка Ісаї, двадцять п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Або ж вони звернулися б до гір і скель, щоб ті впали на них та заховали від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Ми віримо, що таким чином Бог випробував свій народ. Він випробував його віру, щоб бачити, чи встоять віруючі під час випробувань на тій основі, на яку він бажає їх поставити, чи залишать вони цей світ та з непохитною твердістю покладатимуться на Слово Боже.
З наступних слів Вільяма Міллера видно, якими почуттями були сповнені серця тих, хто продовжував вірити в керівництво Боже під час пережитого досвіду. Якщо б мені довелося знову прожити життя, і я мав би ті ж докази, що й тоді, то я змушений був би зробити те саме, що я зробив, аби залишитися чесним щодо Бога і людей. Сподіваюся, я очистив свій одяг від крові душ. Я відчуваю, що наскільки це можливо з мого боку, я звільнив себе від вини за їхнє осудження. Хоч я двічі зазнав розчарування, писав цей муж Божий, я ще не зазнав поразки, не занепав духом. Моя надія на прихід Христа міцна, як колись. Я зробив тільки те, що після довгих років серйозних міркувань вважав своїм святим обов'язком. Якщо я помилявся, то тільки через те, що любив своїх ближніх і усвідомлював свій обов'язок перед Богом. Я переконаний в одному. Я проповідував тільки те, у що сам вірив, і Бог був зі мною. Його сила виявлялася у моїй праці, і було зроблено багато доброго. Вістка про кінець часу спонукала багато тисяч людей досліджувати Писання, і таким чином через віру і кров Христа вони примирилися з Богом.
Я ніколи не домагався прихильності знатних і не лякався, коли світ висловлював своє незадоволення. Я й тепер не маю наміру купувати їхню прихильність і не буду робити нічого понад те, що вважаю своїм обов'язком, щоб не викликати їхньої ненависті. Я ніколи не буду запобігати перед ними, щоб зберегти своє життя, і сподіваюся, що не жалкуватиму втратити його, якщо так буде до вподоби провидінню Божому.
Бог не залишив свого народу, його дух і надалі перебував з тими, хто не зрікся отриманого світла і не ганьбив адвентистського руху. У посланні до євреїв записані слова підтримки і застереження для тих, хто був випробуваний і терпляче чекав під час цієї кризи.
Тому не втрачайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду. Бо вам потрібне терпіння, щоб виконати Божу волю і отримати обітницю. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде і не забариться, а праведний вірою житиме. А коли хто захитається, не благоволить до того душа моя. Але ми не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Послання до євреїв, десятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий вірші.
Зі слів, що вказують на близькість другого приходу Господа, стає зрозумілим, що напучування, звернене до церкви останніх днів, бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде, і не забариться. У цьому тексті ясно сказано, що має відбутися уявна затримка і прихід Господа ніби запізниться. Повчання, котре тут міститься, особливо стосується досвіду тогочасних адвентистів. Народові, до якого звернені ці слова, загрожувала небезпека втратити віру. Він виконав Божу волю, підкорюючись керівництву Його Слова і Святого Духа, але не міг зрозуміти його намірів у пережитому досвіді. Він не міг розібратися, чому Бог провадив його саме цим шляхом, і був спокушуваний засумніватися щодо керівництва Божого. Цього часу стосувалися слова «праведний вірою житиме». Коли яскраве світло опівнічного крику осяяло їхню дорогу, і люди побачили, що пророцтва розпечатані, а ознаки близькості приходу Христа швидко здійснюються, вони ходили, так би мовити, баченням. Але тепер, пригнічені розчаруванням, вони могли встояти тільки завдяки вірі в Бога і Його Слово. Нечестивий світ стверджував: вас обманули, зрічіться вашої віри і скажіть, що адвентистський рух від сатани. Однак Слово Боже запевняло: а коли хто захитається, не благоволить до того душа моя.
Відмовитися від віри та заперечувати силу Святого Духа, котрий супроводжував проголошення вістки, означало б обрати шлях, який веде до загибелі. Слова апостола Павла спонукували їх бути витривалими. Тому не втрачайте довір'я вашого, бо вам потрібне терпіння. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде і не забариться. Єдина їхня надія була в тому, щоб зберегти світло, отримане від Бога, покладатися на його обітниці, продовжувати досліджувати Писання та пильнувати і терпляче очікувати нового світла.